Ні, це час новин на телеканалі «Еспресо». шістдесят ворожих безпілотників знищили наші оборонці неба цієї ночі, повідомили в повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні вісімдесят чотири дрони з Курська, Брянська, Міллерово та Приморсько-Ахтарська в Росії. П П О працювала на півночі, півдні та сході країни. Влучання зафіксували на десяти локаціях. У Запоріжжі ліквідували пожежу у житловому будинку, яка спалахнула через нічний обстріл, сповістили у Де Ес Ен Ес. Росіяни завдали щонайменше два удари дронами по місту. шістдесятишестирічна жінка дістала поранення. Окрім того, напередодні ввечері окупанти вбили еф пі ві-дроном жінку у Приморському. Троє людей постраждали на Сумщині внаслідок ворожих обстрілів. Серед поранених двоє рятувальників, повідомили в обласній військовій адміністрації. Увечері окупанти вдарили по Білопільській громаді, а коли прибули вогнеборці, прицільно атакували їх. Двох надзвичайників тридцяти трьох та двадцяти восьми років ушпиталили із пораненнями. Також росіяни влучили у житловий будинок у Миколаївській сільській громаді. шістдесятидев'ятирічного чоловіка госпіталізували із множинними пораненнями. Росіяни вдарили по будівлі Кабінету міністрів ракетою, нашпигованою іноземними деталями. Це був «Іскандер», заявив уповноважений президента із питань санкційної політики Владислав Власюк. Бойова частина ракети не вибухнула. Пожежа на верхніх поверхах виникла внаслідок загоряння ракетного палива. Під час дослідження снаряда виявили понад тридцять п'ять компонентів американського виробництва. Також знайшли японські деталі, британські та швейцарські. Уламки ще досліджують, усю інформацію передають партнерам для санкційного реагування. Нагадаю, будівля Кабміну була пошкоджена внаслідок атаки на Київ у ніч на сьоме вересня. Одразу декілька стратегічних об'єктів ворога вдалося уразити у тимчасово окупованому Донецьку. Як повідомили пропагандистські пабліки, напередодні ввечері місто атакували ракети та дрони. За даними осінт-аналітиків, уражений пункт управління російської армії на території заводу «Топаз». У нього влучили до п'яти крилатих ракет. Ще щонайменше дві, а також дрони успішно атакували командний пункт сорок першої загальновійськової армії на території науково-дослідницького інституту комплексної автоматизації. Крім того, щонайменше один дрон «Камікадзе» влучив у командний пункт гвардійської мотострілецької дивізії на території Донецького металургійного заводу. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – це три з половиною мільйони гривень. Кожна гривня – це вклад у безпеку та наше спільне майбутнє.
У Європейському парламенті вшанували пам'ять народного депутата Андрія Парубія. Перед відкриттям пленарного засідання у Страсбурзі президентка Роберта Мецола закликала до хвилини мовчання.
Dear colleagues, the war in Ukraine continues, and while we will continue to push for peace and support for all efforts in that regard, we understand that it must be a real peace, peace with dignity and justice.
Війна в Україні триває, і хоча ми й надалі будемо наполягати на мирі та підтримувати усі зусилля в цьому напрямку, ми розуміємо, що це має бути справжній мир, мир з гідністю та справедливістю. Ми були шоковані жахливим вбивством колишнього голови Верховної Ради України Андрія Парубія у Львові два тижні тому.
We were appalled by the terrible murder of the former chairman of the Verkhovna Rada of Ukraine, Andriy Parubiy, in Lviv two weeks ago.
Такі трагедії, як смерть пана Парубія, посилили підтримку нашою спільнотою українців у їхній боротьбі за свободу та демократію.
Tragedies like Mister Parubiy's death serve to reinforce our union support for Ukrainians.
Російський гелікоптер порушив повітряний простір Естонії. Про це повідомили у Генеральному штабі країни. Вертоліт Мі вісім увійшов на територію країни поблизу острова Вайндло. Борт не мав плану польоту, також був вимкнений пристрій для обміну даними із наземними радарами. Російський вертоліт пробув у повітряному просторі Естонії чотири хвилини. У Міністерстві закордонних справ країни викликали представника посольства Росії для з'ясування ситуації. Зазначу, це втретє за рік ворожий літак без дозволу перетинає повітряний простір Естонії. Це вся інформація на цю хвилину. Найближчий випуск новин уже менше ніж за годину о десятій. А далі етер продовжить інформаційний маратон.